Чи є нам чого чекати від цього Радбезу ООН? Пропоную почати з цієї теми.
Ну, важко сказати. Ви ж знаєте, що е, маючи можливості блокувати будь-які е, пропозиції е, щодо України, Росія може в черговий раз проявити свою безпринципність і заблокувати будь-які рішення, на жаль. Але це майданчик, на якому навіть не Україна, а представники потужних світових країн скажуть все, що вони думають про дії агресора. В першу чергу треба зрозуміти одну таку досить <laughs> просту річ. В світі є базові такі цінності, які зберігаються, ну, досить, ну, не зберігаються, вони дотримуються чи, чи намагаються всіма країнами колективного Заходу, колективних демократій дотримуватися в першу чергу. Це свобода слова, це питання безпеки дітей і е, безпека е, транспортного сполучення, як авіаційного, так і морського. І ці базові е, речі, вони знаходяться десь на, на перших таких от, е, на перших таких місцях, коли е, треба е, про, про, прореагувати на якусь, якісь порушення, то відразу е, звертають увагу, власне, на оці от речі: свобода слова, е, свобода дотримання якихось там е, особистих е, свобод, свобода е, дітей і е, свобода пересування. І то, що порушила Росія, це якраз лежить в тому контексті, на яке що Радянський Союз, що, що сучасна Росія завжди е, досить зневажливо ставилася. Е, І тому е, я думаю, що це, е, цей скандал, він буде розгортатися, і е, скорше всього, що так просто для Росії це все не залишиться. Чому я сподіваюся на це? Тому що треба розуміти, що Британія, вона, хоч і була колись, як її називали, владичицею морей, але в основні, основні контори, які страхують суда в світі, і основні законодавці морського права якраз знаходяться в Великобританії. Тому сподіваюся, що це не просто так Британія скликає це засідання в ООН, і думаю, що так.
Тобто ви вбачаєте в цьому майбутню реакцію світу? Так, я розумію, але дійсно ситуація політична навколо зернового коридору і навколо тієї, того протистояння, яке відкрилося зараз у Чорноморській акваторії, вона безпосередньо впливає на життя українців. Наприклад, систематичні удари по Одещині. Чи не є вони наслідком ось цього конфлікту, враховуючи, що там уражали саме склади із зерном, там уражали саме транспортні судна, які мали експортувати зерно? Чи може, в принципі, Москва, наприклад, повністю таким агресивним чином зірвати вивіз українського зерна і, ну, власне, вплинути на цю ситуацію остаточно і масштабно? І я вже не говорю про те, що від цього, звичайно ж, потерпають люди.
Ну, насправді вона може це вплинути, але остаточно вона позбавити Україну можливості вивозу зерна не зможе по одній простій причині. Україна вже е, багато місяців намагається, де, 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 е, ну, намагається зробити альтернативи е, маршрути вивозу зерна, і е, вони відпрацьовані як по залізниці, так і через Дунай, так і через порти наших партнерів в Румунії. Є, є домовленість з партнерами в країнах Балтії. Ну, зрозуміло, що у нас є проблеми з Польщею і деякими там країнами, які намагаються перешкодити ввезенню нашого зерна в Європу, але там, я думаю, що якщо ми домовимося саме про транзит, то це питання буде знято. Тому я думаю, що за підрахунками нашого міністерства, Міністерства сільського господарства, вони казали, що вони десь сімдесят відсотків зерна мають можливість вивозити вже не через порти. Тому сказати, що Росія...
А чому так складно зняти блокаду з українських портів? Справа в тому, що це збройне протистояння, що у Росії, наприклад, є більше ресурсів для того, щоб збройно тиснути.
Слухайте, вони п'ятнадцять кораблів вивели в Чорне море. У нас нема свого флоту, будемо відверті, який може протистояти зараз потузі Російської Федерації. Якщо НАТО прийняло рішення про деблокування морських шляхів, міжнародних морських шляхів, то тоді кораблі, натівські кораблі країн, які є в Чорноморському регіоні, це Румунія, Болгарія і Туреччина, вони спільно могли би заблокувати російський флот у своїх базах, в тому числі, ну, в першу
Ну, то я, власне, до цього ж і питаю, адже є якісь механізми впливу на цю історію. А так виходить, що Україна і, зокрема, Одещина просто потерпає.
слухайте, ну, це, це залежить, це залежить не від України, на жаль. Mm-hmm. Знаєте, це таке саме питання, як закрити, закрити над нами небо. Ну, от вони нам дали потужності, ми спробували частково закрити. На жаль, в нас патріотів на всіх не вистачає, а виключно тільки Петріот може протистояти тим ракетам, якими зараз обстрілюється Одещина. Це в першу чергу ракети балістичного типу, які ми не можемо збити, на жаль.
Зрозуміло. Пане Вікторе, а стосовно відповіді України на і відмову Російської Федерації продовжувати зерновий коридор, і ось про блокаду цими воєнними засобами, Україна в свою чергу заявила, що буде блокувати російські порти. Наскільки це рівносильно, наскільки взагалі Україна має потужності для того, щоб це робити? Ми щойно з вами поговорили про те, що захиститися ми не можемо, на жаль, тому що дійсно Росія використовує балістику, у Росії є великий флот, який вона розмістила в Чорному морі, який загрожує українським містам, не тільки Одещині. І тут в результаті Україна видає свою власну відповідь. То наскільки є така можливість зробити цей відповідний крок?
Ну, якщо ми зробимо точкові атаки на ті суда, яких ми попереджали, що не, не, не йдіть в російські, е, на, в російські порти, то я думаю, що е, Україні ніхто нічого, ніяких претензій пред'явити не зможе. Ми попереджали. У нас іде війна, і якщо ви хочете торгувати з агресором, ну, тоді відповідайте. У нас є морські дрони, у нас є е, ракети. Ми просто не можемо їх використовувати в великих кількостях, але якщо точково вибрати якусь ціль, я думаю, що ми можемо реалізувати і е, знищити е, якесь транспортне судно, яке, можливо, везе військову, е, військове спорядження Російської Федерації. Ми ж не знаємо, що воно везе. А може вона везе е, викрадене в Україні зерно, чи їде за, чи пливе е, за, за ним. Тобто це така, знаєте, відповідь, я думаю, що вона адекватна. Нехай вони бояться. Я думаю, що після того, як Україна, да, після того, як Україна заявила ці претензії, страхові компанії подумають сто разів, чи варто страхувати судна, які йдуть в порти Російської Федерації в Чорному морі.
Але є нюанс. Так, так, пане Вікторе, дуже багато суден зараз страхує саме Китай, тому що у них співпраця із Російською Федерацією, а інші країни начебто відмовилися ще раніше від такого страхування. Але от той нюанс, про який я хотіла запитати, чи не викличе це певний міжнародний скандал, саме повідомлення Міністерства оборони України щодо того, що кожен корабель, кожне судно, яке навіть торгове, під прапором будь-якої країни буде пришвартовуватися до російських портів, вони вважатимуть гіпотетично тим, яке перевозить зброю. Це по факту перешкоджання міжнародній торгівлі, якою може зацікавитися в негативному сенсі, наприклад, ООН та світова спільнота. Так? Це по факту погроза кораблям під різними прапорами, тим, що Україна буде атакувати. Чи не буде у відповідь до українського уряду закиду про певну агресію в цьому?
Ви не скажете, хто перший оголосив цю, цю загрозу судноходству?
Російська Федерація, звичайно.
Ну, то які претензії можуть бути до України?
Угу.
Вони висловили зеркальна відповідь, називається. Причому день пізніше, ніж це зробили росіяни. Тому ми попередили. Хочете – торгуйте, не хочете – не торгуйте.
Почула вашу позицію стосовно зернової угоди без участі Росії. Така версія теж фігурувала, але ніхто з країн-партнерів не погодився якось підтримувати цю ідею. Натомість зараз очільник ем зе ес Дмитро Кулеба говорить, що зерновий коридор буде продовжено будь-якою ціною, тому що це надважливе завдання. А як ви гадаєте, якою може бути ця ціна і які зараз варіанти в Україні?
Ну, Україна може випустити суде, судно під українським прапором.
Угу.
І якщо воно буде атаковано в міжнародних водах або, або, не дай Бог, в водах країн НАТО, а це Румунія, Болгарія і далі Туреччина, ну, то тоді нехай країни НАТО самі розбираються, що, що робить Росія, використовуючи зброю в, в територіальних водах країн НАТО. Це така, я розумію, що це такий цікавий, я би назвав, не знаю, напевно, тролінг з боку української влади, але у нас інших варіантів, як вивести Росію на чисту воду, навіть таким от спровокувавши можливі, можливий удар по цих судах, у нас немає. Розумієте? І тоді після того, як вони знищать е, судно, а воно буде підтверджено, що, ну, там, наприклад, не знаю, там можна комісійно, наприклад, е, це судно перевірити, що там немає ніякого військового обладнання, що там тільки зерно, і це е, продемонструвати, наприклад, там, не знаю, іноземним журналістам, ну, грубо кажучи. І після того воно буде атаковано Росією, от нехай тоді Росія розказує, як вона, як вона турбується про е, безпеку, е, продовольчу безпеку тих країн, за яких вона опікується. І все.
При цьому всьому Росія постійно насправді щось розказує. Як підсумок до теми обговореної.